В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! п'ятнадцятого жовтня відзначають Всесвітній день боротьби з раком грудей. Мета – поінформувати жінок про фактори ризику, методи, профілактику і ранню діагностику цього захворювання. За даними ВООЗ, в Україні кожна п'ята жінка репроду... репродуктивного віку може захворіти на рак грудей. Тему обговоримо з гостем студії. До нас завітав Денис Карпегін, хірург-онколог і мамолог. Денис, вітаю, вдячна, що ви тут.
Доброго дня.
І ось тут е, одразу зазначила, що поінформувати жінок, але, на жаль, і чоловіки хворіють, так, цим. Тому окремо про чоловіків теж скажемо.
Так.
Дуже різна є статистика щодо захворюваності, але дуже високий відсоток лікування і виздоровлення тих, хто звертається на ранніх стадіях. Які загально прийняті дані і про яку статистику і динаміку можемо говорити?
Ну, давайте так, на жаль, в цьому році і в двадцять другому через війну в нас немає актуальних даних канцерреєстру, але якщо дивитись на дані двадцять першого року, то в нас тринадцять тисяч людей вперше дізналися, що у них є діагноз рак.
Даних.
І знов-таки, ну, не можна вважати ці дані остаточними, бо, на жаль, за реформи, зараз яка йде медичною, ну, канцерреєстр, він не є повний. Тобто ці дані, на жаль, можуть бути ще гірші. І дійсно, ви правильно сказали, не тільки жінки хворіють, на жаль, в цій статистиці півтора відсотка – це чоловіки.
І чоловіки так само можуть не здогадуватися навіть.
Ну, зазвичай все ж таки здогадуються, бо кожен...
Тобто у них яскравіше проявляється, так, симптом?
Ну, зазвичай біль – це основний симптом, і поява якогось ущільнення в зоні сосково-ареолярного комплексу.
Угу.
Зазвичай чоловіки одразу на це звертають увагу, біжуть швидше, ніж жінки навіть.
Жовтень традиційно в Україні – це місяць жіночого здоров'я. Зараз дуже активна йде державна кампанія. Так, всі закликають прийти, перевіритися, і це дуже класно, що жінкам нагадують про це. Що ви, як лікар, хочете сказати жінкам?
Це не тільки у нас в країні, це, в принципі, по всьому світу жовтень вважається місяцем з, з боротьби з раком молочної залози. Ну, перше, що хочеться сказати, не потрібно боятись. Бо у всіх чомусь таке уявлення, що якщо рак грудей, то все, потрібно вже йти до нотаріуса, речі переписувати.
Угу.
Але е, зараз наука йде вперед, кожного року ми багато нових змінюємо підходів до лікування, і результати з кожним роком краще і краще. І Коли питаєш у пацієнток, ну чому так довго сиділи, чому раніше не прийшла? Я боялася, що в мене прооперують, в мене не буде грудей. Але зараз настільки естетична медицина має стільки в арсеналі ем, різних методів, які навіть не те, що гірше, груди роблять краще після операції, ніж були до, при цьому позбавляючи людину від раку. Тому ну, точно цього не потрібно боятись, потрібно обстежуватись. Основне все ж таки це скринінг. Бо, ну, скажімо так, гарний результат може бути, ну, як правило, тільки в жінок, якщо ми можемо, та й у чоловіків теж, якщо ми можемо виявити його на ранній стадії. А на ранній стадії він не завжди себе проявляє. Тобто іноді не болить, не зудить, навіть іноді і не пальпується. Тому е, у всьому світі цивілізовано запроваджені скринінгові програми. Е, ну, основне таке ж, що за відсутності факторів ризику, я так розумію, ми далі ще про це поговоримо, за відсутності факторів ризику, починаючи з сорока років, в деяких країнах з тридцяти восьми років, кожні з сорока, кожні два роки ми робимо мамографію.
А в Україні як? сорока теж?
Це рентгенівське дослідження, яке дозволяє, в принципі, у більшості випадків, ну, хоча б за підо-, може виникнути підозра, що є якесь утворення, ну і людина вже буде досліджуватись. І дійсно зараз, ну, я скажу, не левова частка, але дуже багато випадків, коли ми просто на скринінгу виявляємо нульові стадії. Це легко вирішується і хірургічно, і лікарськими засобами, але результати, якщо брати віддалені, вони дійсно, ну, дуже відрізняються від запущених стадій.
От вперше чую від лікаря нульовий, нульова стадія. Тобто є самий зародок, початок.
Так.
Так?
Ну, коли вже є клітини, але вони ще, ну так грубо кажучи, не зібрались в тканину і не стали пухлиною. От мамографія, коли цифровий гарний мамограф, вона дозволяє це от спіймати на самому зародку. Ну і дійсно результати дуже гарні. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю на своїй пам'яті, щоб з нульовою стадією у когось були якісь погані результати. Зазвичай це легко вирішується.
І дуже приємно чути, що можна навіть лікарськими засобами лікуватися, так, так званий е, таблетований рак, так, коли людина просто приймає ліки. Це наскільки просунуто?
Ну тут зазвичай так, до раку немає якогось одного підходу. Просто видів раку більше двохсот різних і до кожного свій підхід.
Угу.
Зазвичай це комбіноване лікування. Тобто в нас в арсеналі є і лікарські препарати, в тому числі і таблетовані ті гормони, препарати, про які ви сказали, оперативне лікування і променева терапія. Це основні три таких методи, на які ми спираємось. Ну, зазвичай це все ж таки комбіноване лікування.
Ви отже сказали про скринінг. В вашому такому ідеальному уявленні лікаря, яки, якою має бути профілактика жіноча?
На жаль, якоїсь такої, ви знаєте, специфічної профілактики її немає. Ну, скажімо так, умовно здоровий спосіб життя, все. Якихось таких спеціальних методів немає, але можна пійма-, спіймати це на, на ранніх стадіях. Тому обов'язково після сорока років є скарги, немає. Якщо є скарги, взагалі не потрібно чекати, потрібно сразу, одразу йти.
Ні сорока років нам, мабуть, так.
Да, але якщо скарг немає, то починаючи з сорока років, раз на два роки обов'язково робити мамографію. Якщо скарги є, то, безумовно, потрібно частіше іноді це робити, але це вже потрібно поспілкуватися з лікарем, щоб визначити свій план індивідуальний скринінгу. В деяких зараз таких наукових публікаціях все ж таки рекомендують і до сорока років раз на рік робити У З Д. Мамографію ми не робимо до сорока років без показань. Чому? Це пов'язано з нашою фізіологією. І починаючи з сорока років структура молочних залоз вона змінюється, і просто на рентгені краще видно. А до сорока років, ну, рентген не дуже інформативний, все ж таки основний метод в арсеналі У З Д. Якщо ми щось виявляємо на У З Д, то ми доробляємо мамографію.
Угу.
Якщо, якщо не отримали потрібну нам відповідь, доробляємо ще Ем Ер Те молочних залоз. Тобто в деяких публікаціях все ж таки є таке, що з двадцяти років починаючи раз на рік ще робити У З Д, а після сорока вже переходити на мамографію.
Щодо самодіагностики, чи може жінка зробити самоогляд і щось запідозрити?
Безумовно, теж дуже важливо, ніхто з нас не знає наше тіло так, як ми. Тому, безумовно, хоча б раз на тиждень потрібно пальпувати свої молочні залози. Але я своїм пацієнтам зазвичай рекомендую це робити в душі, намилена грудна клітина, намилені руки, поверхні дуже легко ковзають і придавлюючими такими рухами по всій молочній залозі пальчиками проходити. Зазвичай, ну, дуже чітко жінки відчувають, що є якийсь там камінець. Ну і зміни, безумовно.
Зміни якісь, так?
Тобто, ну, повторюсь, ніхто не знає наше тіло краще, ніж ми самі. Тому це дуже важливий момент. Також є методика, просто лежачи в кроваті, максимально розслаблена грудна клітина, і там, якщо чоловік правша, то правою, правою рукою, якщо лівою, ну, немає різниці. Кожну молочну залозу по кругу просто пропальпуємо, прощупуємо. Якщо щось з'явилось, чого не було, ну не потрібно чекати, а ось пройде. Ну, іноді ми можемо втратити дуже важливий час, тому потрібно обов'язково зробити мамографію У З Д в залежності від віку і далі вже звернутися до лікаря і визначити, що робити далі з цим.
Затвердіння, що ще має насторожити?
Затвердіння, втяжіння соска, зміна кольору шкіри або її структури. От знаєте, як виглядає як апельсинова кірочка, коли шкіра, це говорить про набряк, це теж іноді може бути.
Угу.
Коли є виділення сосків, безумовно, біль. Біль теж, ну, в третині випадків може означати, що там є все ж таки якесь, якесь утворення, з яким потрібно вже розбиратися, чи воно доброякісне, чи злоякісне.
Е, почервоніння шкіри, ну, в принципі, і все. Мабуть, я всі фактори вам назвав, на які потрібно звернути увагу.
Зараз буду питати, куди йти за допомогою. Дуже гарно в нас працює первинна ланка.
Так.
Багато пацієнтів здружилися з сімейними лікарями, переписуються в різних месенджерах, так, і швидко вирішують ці питання. То куди йти і з чим?
Ну, безумовно, в приватних закладах є мамологи. Якщо говорити про державні, то знов-таки можна звернутися до свого сімейного лікаря. У сімейного лікаря завжди є списочок тих центрів в місті, які можуть зробити навіть безкоштовні всі ці обстеження, і до лікаря в тому числі.
За направленням, так?
За направленням, безумовно. Є спеціалізовані заклади, такі як онкодиспансер. Але, ну, в принципі, зараз у багатьох лікарнях, і державних, і приватних, є мамологи на прийомі, є доступ до мамографів, до У З Д, до М Р Т. Ну, тобто зараз все ж таки це набагато легше, ніж було десять років тому. Тому не потрібно цього боятись, це легко зараз вирішиться.
Про групи ризику, хто з українок в цій групі?
Ну, не тільки з українок, це просто групи ризику для, для всіх жінок абсолютно. А, ну, такі загальні, як курці, тих, хто зловживає алкоголем, надлишкова вага. А, раніше вважалось, що фактором ризику є гормонотерапія, але, в принципі, зараз вже таки, знаєте, багато суперечних даних, чи дійсно гормонотерапія впливає на ризик захворіти раком молочної залози. Тобто таке питання поки дискутабельне. Вік, безумовно, теж впливає. І такі загальні речі, як харчування, екологія, ну, тобто загальні фактори ризику, як і для всіх інших захворювань. Ще одна така важлива дуже річ – це спадковість. Якщо є по різних даних різні проценти, але вважається так, що сім відсотків раків, які бувають не тільки молочна залоза, що вони спадкові.
Угу.
Зараз кожного року відкриваються нові гени, через які стається ця, ну, скажімо, поломка, да, за рахунок якої виникає рак. Тому кожного року змінюються підходи до генетичного тестування і виявлення, ну, чи не, на що звернути увагу людині в першу чергу.
А от якщо генетично це передається, то в якому поколінні? Чи досліджено це, наприклад, там від мами до доньки, наприклад, чи вже і від бабусі, і від старших поколінь?
Ну, на жаль, є таке питання скриті мутації, коли вони, повторю, ще ну, не, не дуже вивчені. Тому я думаю, що через десять років картина знову буде зовсім різна. Але вважається так, що від прямих родичів, тобто ми, на, коли пацієнти приходять на консультацію, зазвичай е, питаємо тільки про прямих. Ну, тобто батьки, брати, сестри, дядьки, тітки прямі, бабусь, дідусь. В принципі, цього достатньо, щоб зрозуміти. Якщо у двох і більше родичів були раки одного типу, то потрібно все ж таки насторожитись <clears throat> тим, хто молодше. І за можливості, якщо є така можливість, зробити генетичне тестування.
Пальпація у гінеколога на пере-, на перевірці. Наскільки це показово, так? Тому що ну, не завжди може побачити. Це не У З Д, це все-таки людина, і тут є людський фактор. Ваша думка?
Пальпація точно не заміняє візуалізації, тобто це речі, які доповнюють друг друга. Не можна говорити, що тільки пальпаторно або тільки там, У З Д або мамографія.
Угу.
Потрібно дивитись завжди в обидва боки, як кажуть. Тому що іноді бувають ті пухлини, які, наприклад, рентген-негативні називаються, коли її не, не, не можна побачити на рентгені, але лікар при пальпації виявляє якесь ущільнення, вже буде звертати на це увагу.
Не видно, так?
І тоді вже доробить У З Д, доробить Ем Ер Те, якусь біопсію зробить. Тому не можна сказати, що от, там, тільки пальпація може замінити. Ні. Візуалізація обов'язково.
Давайте окремо про чоловічий рак грудей. Ви сказали, що це десь півтора відсотки, так?
Та небагато, але якщо брати на таку, знаєте, загальну кількість, то не також і мало.
Хто тут в зоні ризику і що робити чоловікам?
Ну, на жаль, таких даних, як по раку молочної залози, їх не так багато по чоловікам, не так багато їх досліджують центрів по всьому світу, не тільки в нас. Тому, ну, перш за все, тут навіть немає програм скринінгу. Тобто, зазвичай це от просто по скаргах пацієнти приходять, звертаються, і ми тоді вже починаємо досліджувати пацієнта. Але зазвичай потрібно звернути увагу тим, у кого є проблеми з щитовидною залозою, у кого є проблеми з простатою. Такі чоловіки хворіють частіше, але сказати, що тільки це, ну, не можна. Тобто фактори ризик, ризику ті самі, що й у жінок.
Ви от сказали про жіночі фактори ризику. Я розумію, що як робити все навпаки, наприклад, ну, окрім генетики, так, то, то в принципі можна не захворіти. Поправте мене, що їсти, як, який спосіб життя вести, так, щоб краще себе почувати і від, віддалятися від цих хвороб.
На жаль, не можна сказати, що це гарантія, на жаль. Але дійсно кожен фактор – це той відсоток, на який можна цей, цей, цей ризик знизити. Тому якщо не будемо палити, якщо не будемо вживати алкоголь, якщо будемо боротися зі стресом там, будь-якими способами, або там, психолог, або препаратами, якщо будемо нормально висипатись, то все, всі ці фактори, вони знижують в рази ті ризики, через які може людина захворіти. Але, на жаль, це не гарантія, тому навіть при здоровому способі життя все одно потрібно скринінг у жінок. У чоловіків скринінгових програм немає, но тільки звертати на себе увагу, якщо ми помічаємо, що щось не те, не потрібно чекати. Чоловіки, ну, повторюсь, вони до цього більш <laughs> бояться більше, ніж жінки, тому зазвичай все ж таки, коли щось помічають, одразу приходять.
От ви поки називали, що треба робити, я думаю, так, ми у війні, в постійному стресі, так. Як у вас, як у лікаря, чи побільшало роботи, чи побільшало звернень?
Ну, в приватному закладі важко все ж таки це оцінити. Ну, в мене, в принципі, без, <clears throat> без динаміки особливо, як було, так і є.
Рахувати так? Угу.
Але е, сам по собі стресовий фактор, він вважається теж одним з таких в трійці най- найголовніших, через що може виникати не тільки рак молочних залоз, але і взагалі будь-які онкологічні захворювання. Тому зараз у нас, на жаль, через війну немає адекватного канцер-реєстру, але я так розумію, що після війни, на жаль, в нас буде бум. Ну, будемо справлятися. І головне в цьому бумі – це спіймати пацієнтів на ранніх стадіях. Це дозволить мати гарні результати.
Фахівців у нас вистачає, щоб спіймати цей бум і впоратись?
В принципі, так. А зараз, ну, скажімо так, в крупних містах так. Ну, безумовно, в області так все, все гірше.
От щодо профілактики, гінекологи і фахівці з грудного вигодовування дуже просять жінок природньо годувати грудьми своїх немовлят, і якби це така профілактика саме раку молочної залози. Що ви про це думаєте і як це працює?
Скажімо, не, я б не сказав, що це профілактика, це такий самий фактор ризику. Тобто, коли жінка все ж таки годує, ми на один фактор ризику, да, прибираємо ті, ті ризики захворіти.
Угу.
І для дитини, безумовно, ну, вже давним-давно мільйон було досліджень, доведено, що все ж таки грудне годування значно краще, ніж штучне. Тому, як повторюсь, як фактор ризику ми прибираємо годуючи.
Як живуть ваші пацієнти, які виліковуються або в стані ремісії, скажіть, як правильно, так? Як покращується або погіршується їхня якість життя?
А у всіх змінюється, ну як і у нас у всіх, у багатьох з війною це сталося, да, переосмислюється взагалі, що важливо в житті, а що ні, дуже. І, в принципі, ну, більшість пацієнтів все ж таки живуть звичайним життям. Тому що, повторюсь, естетична частина, вона виправляється.
Вирі-, вирішується.
Навіть якщо ми говоримо про важку якусь хіміотерапію, все одно людина після хіміотерапії через півроку рік повністю відновлюється, і навіть ті, хто волосся втратив, воно росте краще, ніж було. Тому е, сказати, що якось кардинально змінюється, ні. Тут більше все залежить від того, як хто відноситься до своєї хвороби. Ну і важливо дуже е, спочатку лікування пацієнта налаштувати на гарний результат, тоді вони живуть звичайним життям.
Ви отже згадували про заклади, які діагностують і лікують в Одесі. Які в нас взагалі є потужності в нашому місті і взагалом в Україні? Наскільки ми прогресивно вміємо лікувати рак?
А, в принципі, щодо лікування, всі зараз спираються на основні міжнародні протоколи лікування. І, чесно кажучи, ті самі протоколи будуть хоч в Штатах, хоч десь в Європі, там, в Ізраїлі і в нас.
Тобто, в принципі, зараз сказати, що якась там є, ну, як раніше говорили, отсебятина, ні. Її немає, зараз все, всі суворо дотримуються. У нас є трошки дефіцит обладнання, але, знов-таки, його немає, ну, знаєте, в кожному центрі. Але сказати, що, ну, там прям в нас зовсім біда, ні. Є і У З Д, і спеціалісти добрі, і мамографи, і всі є можливості для онкопластичної хірургії. Всі крупні лікарні, вони всі цим займаються. Тобто в нас, в принципі, є все те саме, що і в світі.
І от кожного разу, коли зустрічаюсь з вашими колегами, вони всі в один голос кажуть, рак молодше, незалежно від виду раку. Що ви про це думаєте і наскільки взагалі наука просунулася вперед, і наскільки стала прогресивнішою і краще лікувати рак?
Ну, дійсно, статистично рак молодший, не тільки молочної залози, абсолютно весь рак. Но тут ще є таке питання, як, ну, я б сказав, якщо брати європейську статистику і українську, у нас населення старіше. У нас зараз, на жаль, от співвідношення старих людей і молодих, воно дуже відрізняється. Тому говорити, що якісь там кардинальні прям цифри, ні. Більше потрібно все ж таки думати про цю статистику. Щодо про прогресивності, ну, буває так, що навіть в один місяць можуть виходити там дві-три нові зміни до протоколів лікування одного і того захворювання. Тобто постійно йде в світі наукова діяльність, і тільки щось нове ми дізнаємося, що так результати кращі, воно одразу от імплементується в роботу буквально з наступного дня.
Рак теж хитрішає?
Ну, скажімо так, коли, коли
Чи він розвивається, з'являються нові види, я не знаю як.
не настільки з'являються нові види, я думаю, просто ми більше про нього дізнаємось.
Угу.
Про генетику десять-п'ятнадцять років тому взагалі ніхто не говорив. Зараз вже препарати є таргетні, які б'ють безпосередньо по генам, через які це сталося. Тобто не як от хіміотерапія, да загальна по всьому організму, а конкретно по тій зміні через це все і, і сталося. Тому от буквально, ну, повторюсь, декілька разів на рік в світі проходять такі великі дуже онкологічні симпозіуми, на яких от кожного року доноситься нове, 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 нове. Тому навіть те, що лікується сьогодні, по одному способу, через два роки може зовсім по-іншому там з ніг на голову бути. Ну, наука йде вперед, ми за нею.
Дуже рада так чути, такий позитивний настрой. Денисе, наостанок, чому кожній жінці зараз треба звернути на себе увагу і записатися до сімейного лікаря, просто якийсь чекап пройти?
На жаль, статистика. Тобто не завжди рак болить, не завжди він себе проявляє. Коли проявляє, ми іноді вже можемо тільки паліативно допомогти. Тому залог гарного лікування і гарних результатів – це раннє виявлення. А це потрібно робити, коли ще немає скарг. Тому не потрібно цього боятись, потрібно цим займатися, нічого страшного в цьому немає. Рак молочної залози – таке саме захворювання, як і, як і інші. Але чим раніше за нього взятись, тим кращі результати.
Я вам дуже вдячна розмову, за розмову і дякую, що завітали. Денис Карпегін був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.